Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні колеги, шановні українці! Коаліція Верховної Ради – це є той орган, який несе всю повну політичну відповідальність за все, що відбувається в країні, за все, що відбувається з українським народом. І сьогодні ми достеменно не знаємо, хто конкретно по прізвищах входить до складу так званої коаліції. Виявляється, це секрет за семи замками. Про це ніхто не може сказати, ні апарат Верховної Ради України, ні керівництво Верховної Ради. Про це невідомо нікому. Нам далі цинічно обманюють, цинічно маніпулюють, говорячи про коаліцію, і ми не розуміємо, чи це є стара коаліція, чи це є відроджена стара нова коаліція. Адже сьогодні коаліція у нас це така примара. І саме ця примара, невидимі нікому люди, фактично керують нашою державою. Це приклад того, яскравий приклад того, в який спосіб влада сьогодні керує взагалі в Україні. Кулуарно, прикрито, приховано, абсолютно не публічно. Саме в такий спосіб, ганебний, так звана коаліція в складі Народного фронту, Блоку Петра Порошенка за підтримки бувших регіоналів «Воля народу» і «Відродження» протягнули постанову про призначення прем'єр-міністра, про голосування за Кабінет міністрів України, а також закон про Генеральну прокуратуру і самого Генерального прокурора. Стало ганебною нормою в парламенті те, що коаліції закону не голосуються, а протягуються. В одному випадку вони місяцями, роками не розглядаються і затягуються, в іншому випадку голосуються миттєво і через п'ятнадцять-двадцять хвилин підписуються і в той самий час опубліковуються в газеті «Голос України» чи «Урядовий кур'єр». Це той спосіб ганебний, в який був прийнятий закон про прокуратуру, і в той самий спосіб був в незаконний спосіб прийнятий і проголосована постанова про призначення Генерального прокурора. Вдумайтесь, найвищу процесуальну особу Генеральної прокуратури, яка повинна слідкувати за законністю у всій Україні. Коаліція несе відповідальність за все, що відбувається, і, зокрема, за провалену економічну політику, коли економіка не розвивається і внутрішній валовий продукт падає, за зубожіння населення, коли формально, номінально, начебто на десять відсотків зростають зарплати, а реальна інфляція сягає більше шістдесяти відсотків, за радикальне підвищення необґрунтованих тарифів і за оподаткування пенсій, також за сприяння олігархам в отриманні надприбутків в зв'язку з підняттям тарифів, в зв'язку з тими фактами, які ми маємо вже після обрання нового уряду. В тому числі залишилися схеми і продовжуються схеми з відкатами П Д В, з знущанням над нашими підприємцями, з неможливістю працювати їм вільно і некорупційно.
Та сама коаліція сьогодні, як і влада, несе відповідальність за саботаж проведення реформ. І коли ми говоримо про те, чи здатна ця коаліція сьогодні ухвалити постанову за створення тимчасової слідчої комісії з питань розслідування офшорів президента і інших високопосадовців, мабуть, що ні, не здатна. Ми ставимо питання, чи здатна сьогодні ця коаліція ухвалити необхідний для країни закон про тимчасові слідчі комісії, який може бути єдиним інструментом для того, щоб притягнути до відповідальності всіх фігурантів всіх офшорних скандалів, які сьогодні є в Україні. І сьогодні абсолютно незрозуміло, за якими ж правилами, за яким законом діє ця коаліція. Тому політична партія «ВОЛЯ» зареєструвала законопроект зміни до регламенту, яким чітко пропонує врегулювати діяльність коаліції. Ми вважаємо, що більше як два роки минуло з того часу, коли ми маємо вже другу коаліцію, а згадка про слово «коаліція» тільки є в Конституції України. І ніякої жодної згадки в регламенті Верховної Ради про це не існує. Тому політична партія «ВОЛЯ» пропонує чітко визначити, перше, що ті депутати, які входять до фракцій, які входять в коаліцію, є автоматично депутатами, які є членами коаліції. Друге, що інформація про персональний склад коаліції повинна бути в відкритому доступі на сайті Верховної Ради, і будь-яка особа, будь-який громадянин України може вільно зрозуміти і поцікавитись, хто, власне, входить в склад цієї коаліції. Третє. Політична відповідальність членів уряду, в разі якщо парламент відправляє їх у відставку, має бути такою, що вони не можуть продовжувати знаходитись в уряді при формуванні нового уряду під час діючої каденції цієї Верховної Ради. Наступне. Механізм прийняття рішень в кінці кінців коаліції повинен бути зрозумілий. І це рішення повинно ухвалюватись більшістю тих фракцій, які туди входять. І зрештою ми повинні запровадити кримінальну відповідальність за неперсональне голосування депутатами, які сьогодні кнопкодавлять і далі після Революції Гідності, після тих безсонних ночей, які ми проводили в парламенті, воюючи з кланом і з режимом Януковича за персональне голосування. Тому політична партія «ВОЛЯ» закликає парламенту нарешті врегулювати діяльність роботи коаліції, висвітлити всіх тих членів коаліції, які сьогодні несуть політичну відповідальність за стан справ країни, ухвалити постанову про створення тимчасової слідчої комісії розслідування офшорних скандалів, а також ухвалити закон, сам власне закон про тимчасові слідчі комісії. Дякую вам за увагу.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, ми вам дуже дякуємо.